Зараз знаходимося біля лідера по врожайності в нашому регіоні. Це HYSUN двісті тридцять вісім технологія під Євролайтінг, теж ви бачите, імітолерантний гібрид. двісті тридцять восьмий HYSUN, він уже декілька років поспіль на Кіровоградщині дає рекордні врожайності. Прошлий рік господарство «Батьківщина» Знам'янського району, еф ге «Батьківщина», врожайність цього гібрида була п'ять і одна тонни в товарних посівах. Це не демки, це, це в товарному посіві. Але цей гібрид, він має світлу, дуже світлу, смугасту насінину, він має невисокий вміст олії сорок п'ять сорок сім відсотків, із-за чого у господарствах деяких виникають потім питання при здачі цього гібрида на продаж. Але його переваги – це гірб-, це гібрид під страховий гербіцид, це гібрид, який дає в регіоні саму високу врожайність на сьогодні. Це гібрид, який стабільно до збирання нахиляє кошики, ви бачите оцю лебедину шию, він отак нахиляє, і ніколи не буває високим до збирання, не висипається, не вилягає. Е, дуже тоненьке кріплення, отут оце кріплення до кошика, воно тоненьке, і ніколи тут не проявляються признаки гніїння. Ні разу не було це за всі випадки, щоб на цьому гібридові появились е, якісь гнилі на кошику. Індикатор здоров'я, верхні листки, ви бачите, вони чистесенькі, рослина вже оцвіла і теж почала формувати е, потенціал своєї врожайності. Е, якщо правильно рахувати прибу-, прибавку по врожайності і е, неотримання премії з олійності, то ми маємо е, співвідношення один до десяти. Я думаю, що це економічно доцільно звертати увагу на цей гібрид.